30 липня 1763 року міністр внутрішніх справ Російської імперії Петро Валуєв розіслав таємний лист цензурним комітетам. У ньому містилася заборона видавати українською мовою будь-які книжки і підручники, крім художньої літератури. Так званий Валуєвський циркуляр пояснювався фразою: «Ніякої окремої малоросійської мови не було, нема і бути не може». Це була перша масштабна спроба лінгвоциду. Далі йшов Емський указ 1876 року, повна заборона українських книжок, пісень, вистав. До ХХ століття відбулось понад 60 заборон української мови у школах, пресі, церкві. У СРСР розстріляне відродження, знищення інтелігенції, русифікація освіти. Сьогодні, через 160 років, Росія знову намагається знищити українську мову на окупованих територіях. Вона закриває українські школи, переслідує вчителів, вилучає книжки, веде освіту виключно російською мовою. Українська пісня є під забороною. І методи, і мета та сама – зламати націю, відібравши її голос. Але українська мова вижила тоді, вистоїть і зараз. Бо мова – це не просто слова, це опір, пам'ять та свобода.